Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні двадцять третє січня і через вікно нашої оранжереї хочемо вам показати, яка в нас красива зима. Е, снігу, в принципі, воно не так і багато снігу, ну десь там, де перемети, може там по коліна, а так десь, ну, трошки вище щиколотки в нас так снігу. Але все-таки от, все одно дуже гарно, що в нас сніг. Е, За нашими спостереженнями, більше мінус двадцяти градусів Дніпропетровська область, ми ближче до Павлограду, у нас ще не було. Будемо сподіватися, що і не буде. А, але відео не про погоду в нас. Сьогодні, е, так як на вулиці сніг, звичайно, робити нема чого. І ось давайте подивимося, що у нас тут робить наш Володя. <laughs> Володя, поздоровайся.
Вітаю.
Да, я хочу сказати, що е, е, ми, бачите, переробляємо пляшки, так сказати, із-під пива. Володя переробляє на такі гарні,
Ну, да, ми робимо бірочки для того, щоб підписувати сорта.
да, для, для, да, і я, до речі, хочу сказати, що дуже-дуже важливо ці бірочки чіпляти, тому що то, як не почеп, ну, якщо сад невеличкий, то ще воно нічого.
Нам, для нас це важливо.
А якщо сад, сад здоровий, да, багато чого, я вам хочу сказати, на пам'ять нічого надіятися, бірочки отакі досить-досить вони корисні.
Ну, якщо багато, да.
І тоді підходиш до дерева, подивився, ага, отакий сорт. Бо якщо дерева одного сорту їх багато, забувається це, да?
Ага.
Зараз нам Володя <laughs> розкаже, скільки він випив пива, Володя, да?
Ну, тут. Та ну скільки тут? Ну, ну, ну тут я вже витратив. Ну, на, на праздники були, да. Ми ще пляшки збираємо, то, що люди викидають, екологію улучшаємо так.
Да, ми ще, да, да, ми <laughs> підбираємо нам мало свого, бо мага, ну, чесно кажучи, ми ж багато пива не п'ємо, тому
Ну, бірки ми давненько використовуємо. Мені давали листовий такий алюміній тонкий, м'який. Ну, набагато м'якше, ніж з-під пива. Так, що я хочу сказати. А, і мені радили оцю мідну проволоку використовувати, звичайно. Но вона не дуже підходить для цього.
тоненька дуже.
Вона, ну, не то, щоб тоненька, вона нормальна за товщиною, але то, що врізається в дерево, то, що контакт алюмінія і меді, да, воно як електричний такий, ну, електрична пара, воно, воно там, да, швидко алюміній, ну, як,
Жесть оцей, да. Може, воно псується швидко, да. Трошки, якщо воно спсувалося, тоді птахи його раз клюнули, і, да, і птахи, воно ж блистить, воно на вітру так от мерехтить, да, блистить, і тоді вони, да, отак раз і немає бірочки.
і ще й птахи, да. Ну, йому, їм цікаво, воно довбають. А оце більш жорстке, воно його, ну, нічого йому не зроблять. Ну, тут є певні нюанси. Наприклад, треба Робити е, такий, ну, бортик, загинати, щоб.
Ну, давай ти покажеш просто весь, весь процес.
Ну, процес, да.
Просто я буду так знімати і покажи, звідки ти береш, звідки ти береш проволоку, Володя.
Вот тут, тут пів...
Дріт отой.
Давай по, по черзі.
Ну, давай.
Е, ну, от ми відрізали верх-низ пивної банки, е, розвернули, ну, воно, звичайно ж, воно отак от скручується, тому треба трошки його, ну так, вирівняти для зручності. А потім, ну, тут я десь вже от, розмічав, бірка у нас е, за розміром два сантиметри шириною.
Угу.
Ну, ми вийшли, прийшли до того, що це на, най, е, найкращий розмір.
Для нас це на, нас, нас, ну, таке.
Тобто ширина, получается, листа шістнадцять на двадцять. Тобто робимо вісім на два бірки.
Угу.
Воно видавлюється дуже легко звичайною ручкою.
Ручкою, да.
До речі, краще, щоб вона писала та ручка, тоді легше, ну як скользить краще по алюмінію.
Шарик там, якщо, да?
Да, якщо шарик живий, да, якщо там ще є паста. І просто отак от, не дуже надавлюючи, ну може трошки сильніше, розмічаємо, щоб потім розрізати.
Так проще.
Ось таким чином, нічого складного. І коли треба підписати назву сорту, так само ручкою видавлюємо назву.
Ну, це потім, це потім ти покажеш, як ти назву напишеш.
Ну,
В кінці.
да, то є у нас десь вже.
В кінці напишеш, Володь. Давай отак от спочатку розмічаю.
Да, ну, тобто розмічаємо, звичайно. Вот. І потім зараз от. Воно трошки скручує, там нічого страшного. Тобто у нас виходить двадцять таких бірочок з однієї пляшки.
З однієї пляшки.
І беремо потім якісь маленькі ножиці, от, наприклад, отакі.
О, ого, яка хороша ножниця.
О, да.
<laughs>
І, да, розрізаємо так от. Спочатку пополам,
Угу.
а потім кожну нарізаємо. От, такі.
Тобто це треба мати обов'язково ж таки ножниці.
Ну, не, не обов'язково можна.
Мабуть, весь секрет <laughs> в ножницях, да, Володя?
Ну, потім, да, що.
Покажи, які в тебе ножниці. Де ти такі ножниці?
Ну, ну, такі добрі ножиці, такі мені від Вадіка залишилось.
Ого! Ого!
От тридцять п'ять сантиметрів ножиці такі.
Угу.
Ну, можна отакими, от, якщо кому.
Якщо немає, да?
Потім обов'язково треба зробити е, такий, ну, як жорсткость, е, ну, увеличить бортик такий, от загнуть трошки.
Бортик.
Е, ну, для чого? Щоб, ну, надовше хватило, щоб е, Ота проволока, ну, вітер хитає, е, щоб не, не вирвало, міцніше, да.
Міцніше було, трималось, щоб воно там.
Ну і, звичайно, звичайно, з шилом зробити дірку, отвір.
А ти, а ти дірку де робиш? У бортику? Поклади, поклади, я не побачила.
Ну, ось до бортика. Ну, щоб жорсткість була, да.
А, після бо-, після бортика. Все, я зрозуміла.
Потім що, беремо отаку проволоку. Ось я їх, до речі, ті бірки зібрав докупи.
Угу.
От. Найкраще, що ми знайшли, це от від інтернет-кабелю залишки.
Угу.
Тут от багато жилки. Воно добре отак от знімається. двадцять сантиметрів відміряємо. Ось. І виходить у нас сразу купа вот таких вот проволочок. Нижче. Двойні, ну, двойні, так, по, по двоє скручені, їх там неважко е, розкрутити.
Угу.
Ось.
Ну і отак.
От продіваємо сюди. Ось. І готово.
І підписуємо.
І можна, да, що треба, просто звичайною ручкою підписувати, що.
Напиши там Дар Софіївки.
Ну, там, добре.
Що воно на ньому хорошо пишеться, щоб просто показати, що воно на ньому хорошо.
І це воно нікуди. Да, ну треба даже дуже. Ну як, продавлювати треба.
Угу.
Ну, зусилля там багато не треба робити.
Да, його видно. О, так от видно його. От, і,
Якщо можна його стерти, якщо треба, другий сорт там написати. Ну, треба, треба перевернути і чимось на твердому, так от продавлюючи, можна стерти, в принципі.
і написати новий сорт.
Написати щось друге, да. Ну,
Якщо не вдалась щепа, переписати.
ну буває таке, да, що треба переписати.
<laughs>
От.
Да.
Вирівняв, от і все, вся премудрість.
Тобто взимку ти заготовляєш таких, ну, так, кажи,
Да, я заготовляю декілька сотень таких от бірочок.
пучків, да?
Да. Ну, багато треба.
Угу.
Сорти нові, нові сорти приходять, десь щось втрачається. Ну, тобто треба, треба і треба. Ну, до речі, можна використовувати там в хазяйстві, наприклад, треба провод десь причепити до стіни. Я буває, провод іде, я його раз сюди, і отут отак от саморезом, ну, чи чимось там, гвоздем якась, якісь стіни.
Угу.
І воно як підвіс такий тримає.
Тримає. А, тобто це вже інша тема.
Це вже можна використовувати як кому, як кому що треба.
Да. В стр-, в будівництві, да? Угу.
Тобто ось такий, ну, винахід.
Да. Тобто, що треба, щоб, щоб нас зима загнала в хату, Щоб ми пили пиво, так?
Ну, да. Тоді займемося.
<laughs> Десь відрізали ета, інтернет-кабелю.
Е, обов'язково. Або десь хтось монтує, там кидають.
Да.
На свалки буває таке валяється.
Да, на свалки дуже, до речі, буває багато. Ми, ми на свал, на свалці, по-моєму, і підбирали його.
Ну, можна купити, скільки вам потрібно. Метр купити там того кабелю, його там багато буде бірок.
Ну да, це не вистачає надовго.
Ну, тут скільки? вісім жил в, в метрі на п'ять поділіть, вісім на п'ять, сорок, от на сорок бірок метра вистачить.
Ну да. Вистачить, да. Добре. Да, Володя? Ну, мабуть, оце пробірки. І, до речі, Володя, давай скажемо ще, що обов'язково треба під- підписувати. Чому? Тому що коли люди кажуть, а я у вас взяла там сортів п'ять, посадила, я не пам'ятаю, що. Я хочу сказати, це ж дуже цікаво, тому що хурма, вона якась, е, в- може там е, раніше, якась пізніше, а ви не будете знати. Це ж,
А захочеться ще є сорта, а я забула, які, які брала, да.
да, так, таке ж буває теж.
І можемо дати такі самі, а на що?
А, да, ну на що воно треба, да. То я хочу сказати, що на пам'ять надія, надія така собі. То краще, звичайно, ма-, ну, бірочки чіплять. Звичайно, ми кожному таку бірочку почепити не можемо, бо це ми всю зиму будемо сидіти, тільки Володя буде з-, разом зі мною робити бірочки, правильно? Ми пишемо...
Ага. Хіба що за окремі.
<laughs> Та то таке. Е, Я хочу сказати, що ми підписуємо на малярному скотчі воду, е, як він називається, маркер, перманентним маркером, да, який якийсь час він, е, там, ну, місяць-два, а далі сонце вигорає, бірочка ця починає висихати, в общем, воно не підходить.
Перманентним маркером. Які марки? Бувають до року, воно там можна ще, ще щось там прочитати.
Буває, але це дуже рідко. Да.
Ну на це сподіватись не треба.
Да, сподівати, ми самі на це не сподіваємось. Як тільки ми подивилися, що в нас щепа пішла, ми зразу йдемо і чіпляємо, е, ж-, залізну бірочку. Єдине, що тільки можемо забути. Да.
Ну, як, ну то вже таке.
А якщо забули, то це вже все. Це дуже велике для нас горе. <laughs> Бо тоді по-новому приходиться заплодоносить, да, розібрати, що це за сорт, це дуже складно.
Тоді треба дочекатись, коли воно заплодоносить.
Да. То краще попередити це все.
Да. Тому бірочки нас дуже виручають.
І тому ми в, в такий ч-, в такий час, коли в нас отакі непогоди на вулиці, ну, то воно гарна погода, просто що не попрацюєш. Хочемо сказати ще, що в минулому році ми увесь час, оце зараз ми садили хурму, ми викопували ями, ми щось пересаджували, ми греблись всю зиму, там майже до лютого, тільки в лютому в нас вже загнало в хату. Е, були там приморо-, морози такі вже, і сніг був. А в цьому році, бачите, ну, така зима. Поки що ми не можемо сказати, що вона погана, ця зима. До речі, вона, е, красива, по-перше, да, і по-друге, що, е, в принципі, дуже хорошо, що є сніг, але не у всіх.
Красиво.
Ось, е, сьогодні, до речі, нам дзвонив, е, чоловік з Полтави, Полтавська область, він сказав, що в них снігу немає і було мінус двадцять три, і часто було, там, ну, вночі було до мінус двадцяти трьох, а снігу не було.
Звичайно, це погано, але для хурми, яка вже не перший рік росте, це вже, ну, і там для віргінської хурми, деяких гібридних сортів, в принципі, це не так страшно, вона витримує, наприклад, той же самий Дар Софіївки Соснівська, десь двадцять сім двадцять вісім вони витримують, то це ще не так страшно. Будемо сподіватися, що погода нас, як сказати, пожаліє і не буде.
Аби не, да, аби не було приморозків пізня весняних.
Да, аби не, да, ну, пізно, і не було сильних морозів більше мінус двадцяти п'яти двадцяти шести. Якщо вони будуть, то тільки кратковременно. Будемо на це сподіватися. Да.
Сподіваємось, да.
На все добре вам. Займайтесь теж, робіть бірочки, у кого ще <laughs> немає.
Ну, кому це потрібно.
Да, кому це потрібно, робіть. Може, наша, наш такий опит. Тут нічого такого немає, але наш опит все-таки, може, комусь стане, да, в нагоді.
Ну, воно дрібниця, але комусь знадобиться.
Да. Всього найкращого. Чекаємо, як завжди, перемогу.
До нових зустрічей.
І до нових зустрічей. До побачення.
До побачення.